Ну, і шумить, і гуде. Дід додому йде. Спіть, спіть тихенько. Ох, які качки. Скоро й до вас доберемося. Ох, ховайтеся подальше. Ну, ніхто не заховається. Ні, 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 ні. Дід приїхав із гостинцями. Це мені, да?
Так.
А то, а то к- котякам.
А то тобі теж.
Котяки вам теж гостинці свіженькі. Да, тобі, да. Ух тишка. А що ж воно таке?
Та я знаю. Конфети. Жуй.
Цукерочки. Це мені?
Наїдай пику.
Це мені?
Да, будеш сосати.
Да, хороші конфетки.
Угу.
Не то, що дід поганий у мене, а конфетки хороші.
То, то.
О, о, кицька, вже й маленька погукала. Уже вона. М. От кицюка. Так, ну що тоді? Ну, привіт, дід, та й привіт.
Кавунарі.
Кавуна, може його охолодити треба.
То холоди.
Щас я його помию, кин...
Він не сильно й гарячий.
кину в холодну воду та помить же ж то надо. Так, так, ну все, такий приїзд дідовий. Радісний для всіх. О, ось що ми сьогодні маємо для радості. Це мої помідори з домашнього насіння і великі. Оцей сильно мені великий виріс, такий вже великий виріс. Ну тільки підеш на город, такі руки замурзаєш. Хоч бери та не йди туди. <laughs> І вирвала їх і жовті, і там, і, і чорні, і я такі вириваю. І вони так довго спінуть, червоніють. Ждала, ждала декілька днів, поки вони почнуть буріть отако. І пішла їх позривала, щоб інші було їм соку більше, бо сухо ж у землі, щоб інші підростали і то вже дозрівали. Ну там стільки ще ж зелених помідор, вони всі не дозріють, бо вже сезон їхній закінчиться, все, це кінець. А вони як стояли, так і стоять. А там дивилася на початку вересня, десь через тиждень чи що, дощі якісь, чи вони будуть чи ні. Ну якщо будуть, то вони погніють від дощів. А як не буде, то ранні морози передають. Ну, якось будемо. Що спасам, то й спасам, то й буде наша. Ну що ж робить? Ось це так насобирала. Вони пару днів полу лежать тут і почервоніють. І там на городі підростуть. От так вийшла. На базар од нас далеко йти, магазин далеко. Ну, пішла собі в огород. А дід пішов десь у поле. Каже, я там десь бачив. При дорозі десь, на пустиру. Ну, Буває, що люди садять лишні якісь дерева, садять за дворами, там або попід, попід дорогою, де ніхто не живе, ні. А, а тоді виростають такі сливи. Там їх обробляти не треба. Ну, вони такі смачні, смачні. А це який знайшов аж там, де заброшка наша районна.
А там садимо.
Да, сад уже там виріс, да, там насіялося і дичок усяких. Ну, як воно було заброшене вже відколи те. Строїли, строїли, да, лікарню.
Але вони добренькі такі, як, як не переспівші, а переспівші геть не той.
Да. А сливи які, а? Їх же ж не треба ні обробляти, нічого, вони ростуть при дорозі собі. Які вони смачні, і немає черв'яків у них. Ага, це ще якусь знайшов ти.
Та буває.
Ну, буває така, що є, а то більшість я стільки їх їла. Які вони такі ж солодкі. Солодкі, солодкі, шкурка, все солодке. Ну, от пішли. Я кажу, піду в огород по помідори, а ти йди по овочі, сол... по фрукту якусь принеси. Бо поснідала і хочеться щось солодкого. А що солодкого? Ось отаке саме зараз популярне. Це самі кращі солодощі. І то багато ти їх не з'їси. Якраз нормально.
М.
На закуску завжди воно хороше, що чимось солодким закусити.
А ви що, п'єте?
Ага, да, іщанка.
<laughs> Закусить.
Іщанка. Так. Отак то. Так що з нас таку маємо сьогодні радість, що ми сьогодні <laughs> принесли, пішли і принесли.
М,
Без грошей, без нічого, да, дід?
Да.
Ще що в нас там є? Нема нічого більше.
Кавуни спів.
А вони там лежать.
<laughs>
Ну, щось хочеться великого, а вони всі такі маленькі там лежать.
Бо їх багато.
Ну, а хочеться великого. Дід мені обіщав, якщо колись десь буде побачить, то принесе мені великого.
Купить.
Ну, це ж треба десь кудись їздити, а кожен день десь ходить. Якби це...
Магазин.
Та й добре, що немає магазина коло нас. Бо не було б взагалі грошей ніколи б. Тільки б я б ото й бігала б через дорогу, щоб був. А так добре, що вони десь там. Не треба нікуди бігати там.
Десь.
Пішов, назбирав усього і радуйся цілий день. Щоб отако був день тихий, спокійний і мирний.
А винограду там підспів, солоденький, коло калітки.
І виноград є, да. Я вже їм його, да.
Ти вже їв?
Він дуже пізно, він до такого времени вже відходив, а це тільки починає доспівати.
Дрібненький, ну, бо приморозило їх.
Да. Так що ось е, тільки сонце вийшло, почало вже доспівати, ось помідори все. Так з понеділка ж воно знов затулять нам сонце, двадцять один градус. Що це воно за... О, Господи, ще б хотілося трохи погрітися. Ну, що ти зробиш? Було б тихо і мирно. Якось переживемо і таке. Всім смачного і доброго.
А олень який під деревом заєць сфотографував.
Так, дід, будеш допомагати мені. <laughs>
Я вже чув це.
Вже чув таке.
Помагать.
Дід, ну, на городі в нас знайшов моркву.
Ти собі штангу постав і помагай. <laughs>
Дід знайшов моркву на городі. Якось так. ем, Скільки пів відра чи стільки ти знайшов?
Та може й десь так.
Десь пів відра. А вона така ж оцього, ну така, ну якась не, не кондиція вся получилася, бо звідки ж вона виросте, як воно таке засуха була, що вона там сохла, сохла і не висохла.
Відер. Піввідеречка.
А потім каже, давай я її, ні, я йому кажу, як ми зберігатимемо, бо вона зразу погніє, тільки в погріб вона зразу погніє. Вже так з кожним роком так. Тільки положимо погріб через тиждень, нема моркви в нас. Кажу, давай цього та заморозимо її, та й буде вона. А дід каже, ну ти чисть, а я буду терти. Чого я так подивилася до діда, думаю, ну да, древній вік якийсь каменний ще. Як у мене такий агрегат лежить, що тут цієї моркви на три минути хватить її, воно, як подрібнити гарно. А ще до моркви та додать бурячок, та й готова борщова приправа. У порцію положить, пару порцій, ну декілька порцій зроблю, моркву з буряком. Тоді в борщики раз, перетушить його на сковорідки і буде такий борщ. Ну такий борщ, що я діда й за вуха не відтягну. І не смійся з мене.
Хе-хе.
<laughs> А то він думав, сидіть на тертушки, думав, цілий день буду сидіти собі і терти моркву буду.
Та що?
<laughs> Думав, таке щастя йому досталося. А я кажу, три минути. І все, і моркви немає твоєї. Рости ще. А там на дальньому городі, каже, там є. Ну, каже, там така, що я й додому не привезу, бо там її почистить не можна. Там одні ці го, палички тільки такі, як не то, да, як корінці, як ниточки.
Корінці.
За літо вона не виросла, бо там земля така пухова, ну то, що воно так засохло там то. Звіздець приснився тій моркві. Ну, а цю попробуємо ми щас. Щас ми з дідом як дамо жару. <laughs>
Аби агрегат не дешев.
Агрегат видержав. У мене такий агрегат, він такий потужний, коротше. Ну, він лежав, трохи пилився вже, бо кожний же день не треш нічого там, порізав собі морквинку та й усе. А тут відшукали цей агрегат, а він працює як звір.
Та наша практику коло нього.
Та я знаю, все хороший агрегат. Що сюди можна й молоть, і фарш, і що я ще не мав? О, Боже, забулася щось таке.
Яблука, груші.
І горіхи, і яблука. Ну, та що хочеш, все можна і терти, і молоть.
Сок давили з арбуза.
І не знаю, не, це не на цьому.
Не на цьому.
Ні. На чому ж я його ще терла таке щось?
Е, сухе щось терла, ну вже забула що, не знаю. Ну, коротше, зараз ми будемо працювати. Вперед, дід, вперед. Так, як воно гарно тре. Така чудова морква натерта за якихось п'ять-вісім хвилин. Го. Ну, ще чуть-чуть є. Ох, якби ж це хватило у мене ж тільки морозилки, то це саме хороше було б зберігання моркви. Ще поки такої свіжої, з запахом літа, красивого кольору. І бурячки такі красиві. Щас щось наробимо. Щас. Ще пару минут і все буде готово. Оце агрегат. Мені понравилося.
Хай бо те й время не хватить.
Ех, хороша така. Ох і хороша. А це ще й буряк з морквою. Отако його посортирую по порціях. Отак стільки моркви, а моркви стільки, боже. Та. А буряк який колір має. І це ж укинуть його в борщ. Зимою буде літній борщ з таким красивим кольором. От, да, це я хочу заморозити. Головне, щоб електрика була. Бо як не буде електрики, то нічого не буде. Ну, то не буде, то й не буде. Ах, так вийде, значить. Ну нічого. А зараз така красивий кольор такий. Такі красиві ці кольори. Ой, що вже аж борщу прямо захотілося. Так, якщо трошки останеться, то ставлю на завтра, буду борщ варити. Бо без борща і жизнь не та. Отак то. А хто скаже, що це не так? Так. Дід уже десь заховався. Да, дід?
Що?
Без борща і жизнь не та. А дідові однаково. Якби ще наїстися, то наїстися. Да, дід?
Чи борщ, чи що?
А що ж? Борщу як не цей наїсися, то будеш голодний цілий день.
Разниці є.
Я лічно так. Так що смачного усім.